Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ми продовжимо серію недогайдів-переоглядів. Сьогодні ми приєднаємось до синьої палати, спасемо Сьєрзо від бандитів, заберемо найбільш місткий рюкзак огрів, б'ємо королівську мантікору та ще багато цікавого. Але почнемо з рюкзака торговця Мефіно на сто десять кілограмів. Де він знаходиться, я вже показував у минулому випуску, але повторюся, він у форті клану Монткалм на північному заході від Сьєрзо, недалеко від пухирчатої нори. Відкриваємо двері двома енергокотушками, і він ваш. Зовнішній вигляд у нього також досить таки прикольний і, думаю, багатьох залишить небайдужими. Сет синього піску крафтиться у коваля Сьєрзо. Виготовлення кожного елемента займає певний час. Я вважаю, як для старту, якщо ви граєте воїном і надаєте перевагу тяжким сетам, це класний варіант. Та й зовнішній вигляд непоганий. Для крафту треба всього десять штук синього піску та вісімсот п'ятдесят срібла. Десь знаходив інформацію про те, що зовнішній вигляд сету можна змінити, але в мене чомусь не вийшло. Я певен, що хтось, хто це дивиться, точно знає, як це зробити. Якщо вам не тяжко, напишіть, будь ласка, у коментарях. Далі по квесту я пішов до берега, щоб вступити до синьої палати. Ріса спочатку пропонує довести іншим свою рішучість і виконати для них завдання.
Wonderful news.
Всі вони будуть не тяжкими, будь то скрафтити зброю з кісток чи зробити вогняну шмату за рецептом. За виконання квесту отримуємо ключ від міста Сьєрзо, який дозволяє потрапити до скрині під ратушею та відкрити доступ до скрині спадщини на складі Сьєрзо.
You've earned
Як тільки ми приєдналися до якоїсь із фракцій, потрібно повернутися назад до Сьєрзо, якщо хочемо, щоб воно вціліло.
Ancestors guide.
Зайшовши, відразу отримуємо квест від Бурака та дізнаємося про можливий напад бандитів, а також їх ватажків, колишнього підлеглого Бурака, капітана казітських піратів та магічки.
When it was just squatting bandits, it was bad enough. I think they mean to attack Cierzo.
Є безліч варіантів проходження квеста, як повністю мирного з отриманням максимальних нагород, так і просто анігілювання всіх присутніх.
I wonder if...
За інформацією про різні кінцівки дуже дякую Віллі та Назару.
This worries me.
Якщо ви дивитесь це відео, просто знайте, що я вам дуже вдячний і так, ви робите як гру, так і стріми набагато цікавішими. Найкращий варіант, який мені не вдалося реалізувати, це скоріш за все спочатку сходити до тренера Казіта Ето. Він виготовить нам маску з синього піску і ще чогось, плюс шкіряний одяг. На вході у фортецю Вендевель потрібно наперед одягнутися та піти не до крока, а до охоронців та сказати пароль, після чого, по ідеї, вони мають нас пропустити. Роспа завойовник, напевно, найнебезпечніший з цієї банди, має багато Х П, саблю та щит. З ним нам довелося повозитися, не знаю, що отримаємо в мирному варіанті, але з нього дропається багряний щит, який наче має непогані характеристики і продається за двісті монет. У магічки дізнаємося про її колишнього, якого вона хоче відстежити. Ним виявляється Вендіго у печері біля вежі Синоду вітрів. В разі, якщо ліквідуємо Вендіго, отримаємо рюкзак, який допомагає зберігати продукти та енергокотушку. Якщо ж ліквідуємо саму магічку, то з неї випаде таємнича мантія. На бонус десять відсотків до шкоди льодом та витрати мани мінус п'ятнадцять відсотків. Кроку, як я розумію, можна буде організувати зустріч з Бураком один на один, але я не певен, що це хороша ідея.
Щодо кімнати з кільцями, підказка, за яке кільце тягнути, щоб отримати доступ до прикрашеної скрині та не опинитися в печері трогів і знову не бігти до фортеці, знаходиться у темниці на одному з ліжок, а саме треба тягнути за праве кільце, дивлячись в північну сторону. У берзі за п'ятсот монет я купив будинок, знаходиться він відразу зліва від входу. Скриня, до речі, з речима синхронізується з речима зі Сьєрзо, плюс у будинку є кухня та вмонтований алхімічний куток. Від Ріси отримуємо завдання, та невдовзі у синьому палаці стається теракт з вибухом і полоненими. Рісу викрали, як і ще декількох членів цієї наради. Спускаємося у підвал та зустрічаємо там воїна з дворучним вовчим молотом і магічку. З записки на Бальтазарі дізнаємося про місце перебування полонених і командира розбійників. На самому південному півдні лісу знаходимо велетенське згоріле дерево. І йдемо ще південніше, до дерев'яного форту. По дорозі зустрічаємо багато Burning Man, але не тих, що з фестивалю, та вогняного елементаля. Перед елементалем раджу обмазатися еліксиром спротиву стихіям. В кімнаті розбираємося з розбійниками та звільняємо Рісу та Кіруака. Недалеко від цього місця знаходиться капітан бандитів, десь плюс-мінус такий самий, як був у фортеці клану Монткалм. Пам'ятаєте непорочного, якого ми зустріли у минулій локації? Тут він також є. І якщо ви взяли у нього минулого разу не силу, то тут треба попросити сили. Отримуємо баф на опір та плюс до шкоди від розпаду. І нарешті ми дійшли до дуже потужного меча та мисливського рюкзака Жорна. Де їх знайти, зараз розповім. До речі, так, це той самий рюкзак, який ви бачите зараз на моєму персонажі. Для меча необхідно вполювати королівську мантікору. Це досить таки непросте завдання, і вийшло воно у мене далеко не відразу. Але щоб не страждати, я б порадив вам роздобути більше двадцяти пасток розтяжок. Якщо можете встановити натискні пастки, то взагалі супер. Підготовка займає найбільше часу. Мантікора дуже швидка і має купу різних атак, як ближніх, так і дальніх. Тож є шанс, що встановивши таку кількість пасток, ми можемо просто до них не добігти. Більш того, вона може отруїти. На панель швидкого доступу треба помістити протиотруту та хілку, а перед тим як її агрити, обов'язково обмазатись всіма існуючими банками, які тільки знайдете в рюкзаку. З неї отримуємо клеймор зіркового дитинства, який наносить двадцять шість фізичної шкоди та двадцять шість шкоди струмом, має п'ятдесят два ударної сили та швидкість атаки один один, що робить його просто прекрасним. Зовнішній вигляд меча страшенно епічний. У скелі неподалік є лігво королівської мантікори. Там нас чекає набагато більш лайтова версія мантікори, яку ми вже вполювали. Але додатково можна звести її з триглодитами, які ходять трохи подалі, та допомогти їм її перемогти. В кінці підземелля є дві замкнені кімнати, одна з яких відкривається смарагдом, інша рубіном. В одній із них якраз і лежить мисливський рюкзак Жорна місткістю вісімдесят п'ять кілограмів, який дає бонус плюс десять відсотків до відновлення витривалості. З хвоста мантикори можна буде скрафтити зброю, яка наносить шкоду отрутою, або здати торговцю в берзі за двісті золотих монет.
Я планую і надалі досліджувати цікаві місця в Outward та робити такі переогляди недогайди. В наступному відео ми будемо змагатися з ще більш могутнішими ворогами та переможемо і ржавого ліча. А з вами був Did'ko, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.